Доброго дня, народ! Сьогодні відео для власників радянських стартових пістолетів Лобанова СПЛ і спл-01, а також любителів цих раритетів. Існує думка, що ці стартовики дуже міцні, тому що вони зроблені з збройової сталі. І це, до речі, правда. І вони не вбивані і не мають слабких місць. Але я знайшов слабке місце на цих пістолетах, і злам в цьому місці приводить до смерті пістолета. Його практично неможливо відновити. Так, трошки передісторії. Ось цей стартач упустили з рук у під'їзді. Він впав на бетонну підлогу. Відбулося руйнування накладки на руків'ї. Зігнувся кожух, відламався на осі цього рычага зачіп. Ну, накладку я склеїв, кожух вирівняв і вже шукав в інтернеті ось оцей рычажок. Він же екстрактор. А потім я виявив тріщину на рамці. Зараз я вам її покажу. Зараз я зніму оцей кожух. Відкрутимо два гвинти. До речі, гвинти оригінальні. Так, і ось у нас, дивіться, де тріщина. Ось бачите, да? Де ударник, ось у цьому місці. Так.
Все в мастилі. І ви скажете, так, впав на бетонну підлогу. Що ж ти хотів, Павле? З дуру можна і хуй зламати. Я б з вами погодився, якщо б не одне але. Нещодавно на каналі Алекс Ген було відео. До речі, Алексу мої привітання. Хто не підписаний на канал Алекс Ген, підпишіться, там багато чого цікавого. Так ось, на каналі Алекс Ген було відео. Він експериментував з більш потужними набоями для спл01. Це те ж саме, що і СПЛ, ну, наступна версія пістолета. Так ось, після пострілів цими потужними набоями на його пістолеті з'явилася тріщина. На цьому ж місці. На цьому самому місці. Зайдіть на канал, подивіться у Алекса. Те ж саме. До речі, ви бачите, що тут її вже не заміниш, оцю частину. Це все одна деталь. Ось, друзі, такі справи. Дуже шкода, що ці пістолети виходять з ладу таким чином. Їх залишається все менше та менше. З нашої вини, плюс час бере своє. На жаль, у Алекс Гена СПЛ був один. У мене ситуація трошки краще. В запасі є ще два таких стартача. Зараз вам покажу. У мене вже є відео за них. Ось такий один СПЛчик. В дуже чудовому стані. І також спл01. Теж в непоганому стані. Це такий був у Алекс Гена. Ну, цей буде донором, якщо що. А також можна поекспериментувати з воронінням рамки. Мається на увазі вороніння термічне з маслом. Подивитися, як себе поведе рамка після нагрівання та різкого охолодження у лляній олії. Поведе її чи ні. Отже, друзі, бережіть свої іграшки, бережіть себе та своїх рідних. На цьому все. З вами був Павло Португалець.
Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім мирного неба!